Вітаю! Час новин з Корзо. Традиційно восьмого вересня у світі відзначають Міжнародний день солідарності журналістів. Саме в цей день на працівників Європейського медіа-центру було здійснено напад. Деталі у сюжеті. Розслідуючи факт незаконної забудови на площі Театральній міста Ужгорода, про який вже неодноразово публікувались матеріали в місцевих ЗМІ, група журналістів з оператором відвідала місце руйнації історичного обличчя обласного центру Закарпаття. Метою була фіксація на відео усіх грубих порушень техніки безпеки на будівництві, адже поруч з майданчиком розташована школа. Прибувши на місце події, журналісти, не заходячи на територію будівельного майданчика, піднялися на другий поверх сусіднього приміщення, де розташована громадська організація «Школа здоров'я» та прес-центр відділу охорони здоров'я Закарпатської О Д А. З балкону цього приміщення і проводились відео та фотозйомка. Аж тут на будівництві здійснявся галас, до представників ЗМІ вибіг невідомий здоровань, який з погрозами кинувся на них. Чоловік також вимагав від журналістів продемонструвати свої посвідчення, при цьому відмовляючись показати власні документи, які б засвідчили, що він і справді є виконробом цього будівництва. Після відмови журналістів вести будь-які бесіди з невідомим, той почав активно кудись телефонувати та вислуховувати подальші вказівки. В результаті конфлікту журналісти вирішили звернутися до представників міської міліції, а редактор газети «Вісті тижня», що також потерпів під час нападу, написав заяву про вчинення злочину щодо представників засобів масової інформації. На черговій сесії Ужгородської міської ради депутати заслухали звіт про міський бюджет, відзначили званням почесний громадянин міста трьох ужгородців та вислухали звернення журналістів про погрози і перешкоджання їхній професійній діяльності.
Сьогодні відбулося двадцять п'яте пленарне засідання чергової сесії Ужгородської міської ради п'ятого скликання, у якому взяло участь сорок депутатів. Насамперед депутати привітали бухгалтера стадіону «Авангард» Ганну Карбовську, котрій у цей день виповнилося дев'яносто років. Першим заслухали звіт про виконання бюджету міста за перше півріччя дві тисячі десятого року.
На дев'яносто вісім і два десятих відсотка. В принципі, при виконанні дев'яносто вісім відсотків бюджет вважається виконаним.
Під час розгляду питання про присвоєння звання «Почесний громадянин Ужгорода», приуроченого до Дня міста, депутати шляхом голосування визначили трьох претендентів – художника Володимира Микиту, екс-мера Еміла Ландовського та футболіста Йожефа Сабо. Крім того, за високий професіоналізм та заслуги у галузі журналістики було відзначено керівника громадської організації «Європейський медіа-центр», секретаря обласного осередку Національної спілки журналістів України Миколу Кошуту.
Я, окрім того, що керівник Європейського медіа-центру, ще секретар Національ... Закарпатського обласного відділення Національної спілки журналістів України. Позавчора стався прикрий випадок, коли журналісти, виконуючи свою роботу, займаючись професійною діяльністю, знімали На об'єкті грубі порушення техніки безпеки, захоплення громадської землі, на нас було вчинено напад. Тому ми просимо вас <clears throat> звернути увагу, що в Ужгороді проводиться, ще раз акцентуємо, незаконна забудова в історичному центрі. При цьому руйнується покриття площі Театральної. Це туди, куди ви вкладали гроші. Гроші ви вкладали в реконструкцію Корзо. Там їздить кран більше ста тонн, який руйнує пішохідну доріжку. Це ваша робота. Вашу роботу зводять на нівець. До того ж, грубо порушуються правила техніки безпеки на будівництві, що становить загрозу життю та здоров'ю не лише працівників будмайданчику, але й мешканців міста. Особливу небезпеку таке будівництво становить для учнів школи, яка знаходиться поруч. Проводячи розслідування, ми з'ясували, що до цієї забудови причетні ужгородський підприємець Іван Волошин, а також заступник прокурора міста Андрій Малинич, про хабарництво якого, до речі, газети, місцеві ЗМІ пишуть уже роками. Тому, якщо пану Малиничу не подобається, що я називаю його хабарником, нехай звернеться до суду. Ми просимо у вас підтримки та захисту. У який спосіб це ви зробите, це залежить від вас.
Закарпатська обласна прокуратура на чолі з новим прокурором Анатолієм Петруня відзвітувала про свою роботу за останні вісім місяців. Незважаючи на те, що новий прокурор області займає посаду лише з квітня цього року, успіхи помітні вже зараз.
Хочу вам також повідомити, що Закарпатська область налічує найменше офіційно зареєстрованих наркозалежних осіб, вона становить лише двісті вісімнадцять чоловік, і найменше осіб, які схильні до вживання наркотичних засобів. Їх становить всього-навсього, офіційно, маю ще раз говорю, офіційно зареєстрованих, значить, їх всього-навсього є дев'ятсот вісімдесят. Якщо брати в розрізі, то це дійсно територія, яка найменш уражена цим негативним явищем і соціальним злом. Генеральним прокурором було наголошено на активізацію діяльності всіх правоохоронних органів, в тому числі і націлювання органів прокуратури на ем, боротьбу із транзитом, контрабандою наркотичних засобів, транзитом їх через територію Закарпатської області, а також в першу чергу націлювалася робота правоохоронних органів на викриття злочинних угрупувань, а також осіб, які займаються збутом. Попередження розкрадання бюджетних коштів, їх розтрати, нецільового використання. І з цією метою також, значить, на захист інтересів держави прокурори з метою попередження, а також уже фіксації вчинених злочинів порушено сорок кримінальних справ, винесено сімдесят шість приписів і подань, опротестовано двадцять п'ять незаконних правових актів, до відповідальності притягнуто сто сорок дев'ять осіб.
З нагоди нового навчального року Ужгородський палац дітей та юнацтва подарував мешканцям та гостям міста яскраве та феєричне свято. Репортаж з місця події далі у сюжеті.
Ужгородський палац дітей та юнацтва – це унікальний мистецько-культурний заклад не тільки нашого міста, а й області. Навчаючись у Падіюні, кожен може знайти заняття за своїм вподобанням. Наразі дитячо-молодіжний заклад нараховує дванадцять центрів, де працюють висококваліфіковані педагоги, які в першу чергу спрямовують свою роботу на те, аби розкрити ті таланти дітей, про які навіть і не здогадуються їхні батьки. Тому сьогодні на святковий концерт з нагоди відкриття нового навчального року прийшло чимало батьків та дітей. Відкрила концерт директор Падіюну Світлана Ганущина.
В палаці є прекрасний колектив професіоналів. З нами влада, яка розуміє значення цього закладу для формування майбутнього нашого міста. З нами наші щасливі, усміхнені діти та їх батьки. Тож хай щастить вам всім! Безхмарного неба, попутного вітру тобі, великий корабель Падіюну!
На сцені свою майстерність демонстрували вихованці народного художнього колективу студії сучасного танцю «Бліц», ансамблю танцю «Танцювальна корпорація друзів», зразкового художнього колективу «Продюсерський центр», Центр моди «Твій стиль» та багато інших творчих студій. Наразі у нас все. Оперативно стежити за новинами ви можете на нашому сайті. На все добре і гарних вам новин!